Зокрема, з березня цього року Росія передала Північній Кореї понад мільйон барелів нафти, ймовірно, якраз за, як плату за зброю та солдатів. За даними британського аналітичного центру Open Source Center, за вісім місяців північнокорейські танкери здійснили сорок три рейси між російським нафтовим терміналом на Далекому Сході та портами ка ен де ер. Супутникові знімки показують, що танкери прибували порожніми, а поверталися завантаженими нафтою. Перший рейс зафіксували сьомого березня, останній п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. На думку старшого аналітика центру Джо Берна, ці поставки забезпечили ка ен де ер стабільність, якої країна не мала з моменту введення санкцій ООН, що обмежують закупівлю нафти до п'ятисот тисяч барелів на рік. Для Росії ж це незначний обсяг, за день вона видобуває майже в десять разів більше. Аналітики Інституту вивчення війни прогнозують великі втрати серед військових ка ен де ер, що воюють в Росії. Нагадаємо, в середині жовтня українські розвідувальні джерела повідомляли, що одинадцята бригада повітряно-десантних військ ер еф формує спеціальний особливий бурятський батальйон, укомплектований переважно північнокорейськими солдатами для бойових дій в Курській області. В Інституті вивчення війни не виключають, що Східний військовий округ, а Росія, ймовірно, володіє мандатом на підготовку, інтеграцію та розгортання військ ка ен де ер. Аналітики інституту переконані, що втрати на фронті змусили військове командування ер еф надати пріоритет прискореному набору новобранців для заповнення вакансій в нових підрозділах, а не наданню їм достатньої базової, тим більше спеціальної підготовки.